Беру віник і потрібно трошечки зробити е, приборку, тому що вже понаносили піска. Е, Приборка не входить в суму дві тисячі гривень за е, сутки з сім'ї. За оцей номер. Номер все новеньке, все чистеньке. Е, Віник теж, кстати, новий, чистий. Холодильник, дивіться, смарт, ось тут все холодить гарненько. Значить, сюди входить чайник, плитка, коротше, вся каструлька, все це є тут. Значить, даже мило стояло, туалетний папір для швабри, пол помить, душ ось такий. Всього лиш дві тисячі гривень, це Марінвіль, село Грибівка. І саме головне, тут вид з вікна. Вид просто ось. Обалдеть! Як ви вважаєте, достойна ця сума такого виду з вікна? Я вважаю, да, я вважаю, що це даже трошки дешево, <laughs> якщо чесно. Замовити рекламу село Грибівка, хто хоче, пишіть в особисті повідомлення. А також пам'ятайте, що в мене до продажу є червона ікра аквакультура, смачна справжня ікра.